Нажміть на ту кнопку надо.
Друзі, вітаю вас. Е, продаємо саджанці сорту Джоан Джей. Кому потрібно, звертайтеся. Малини є дуже багато саджанців. Е, сорт без шипів, сорт без шипів, промисловий. Е, і так для себе хороший, тому що смак тут є гарний. Так що кому потрібно, кропивка. Гарно запакуємо, змочимо корінчики. Ви скоренько висадите і будете з'яв до цього року, тому що ремонтантна малина дає в перший рік плодоношення. А якщо буде гарна ціна, хто збере для вирощування, воно вам окупиться вже в перший рік. Тому що колись років чотири тому була ціна, ми туди якраз зайнялися малину. І що саме головне, Джон Джей є промисловий сорт, тому що він віддає гарний врожай. Хто має цей сорт, доглядає за ним, той може в коментарях написати.